Ще один цікавий момент. Російські військові оприлюднили відео, як використовують труби каналу Сіверський Донець-Донбас для безпечного наче пересування і захисту від FPV-дронів. Ось ці кадри. Окупанти їх оприлюднили в своїх телеграм-каналах і зазначають, що цей трубопровід в районі Часового Яру. Нагадаю, що оборона міста триває вже більше півтора року. ЗСУ продовжують утримувати основну частину міста, при цьому використовують канал Сіверський Донець-Донбас як природний оборонний рубіж. Сам канал – це штучний водотік в Донецькій області, який побудований в кінці 50-х років ХХ століття. Але зараз ми перейдемо саме і поговоримо на тему все ж таки, що ж відбувається на Куп'янському напрямку, тому що багато інформації зараз. І от, звісно річ, з нами на зв'язку начальник управління комунікації угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов. Пане Вікторе, я вас вітаю. Доброго дня, рада вас бачити. Спасибі, що знайшли можливість включитися в прямий ефір сьогодні.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Пане Вікторе, опишіть, яка ситуація зараз на Куп'янському напрямку і що в самому місті Куп'янську відбувається станом на зараз, ту інформацію, яку ви можете озвучити на загал.
Про підвищення ударів ви коректно зазначили. У нас зазвичай подається статистика сумісно Куп'янський та Лиманський напрямок, але 38 кабів за минулу добу – це реально дуже багато.
Угу.
Це нарощення фактично вдвоє від стандартного показника. Ну, якщо це можна взагалі називати стандартним.
Угу.
Росіяни дуже активно посилили удари. І якщо говоримо про сам Куп'янськ, росіяни як продовжують тиск на лівому березі річки Оскіл, намагаючись хоча б звузити український плацдарм, так і намагалися знов-таки посилити тиск з півночі на правому березі, щоб якось з'єднатися з північними районами Куп'янська, щоб якось увійти, інфільтруватися до міста. Не вийшло, і їхнє угрупування в місті, ті люди, що там залишилися, там десь до сотні осіб у центрі розрізано, ну просто кількісно продовжує скорочуватися. Була ще одна спроба справді використати трубопровід знов-таки на північ від Куп'янська.
Угу.
Не вдала, бо не розрахували, що те, що могло спрацювати там ще 4 місяці тому, сьогодні вже не спрацює просто тому, що, по-перше, візуально фіксується весь трубопровід, по-друге, ну, є засоб ураження. Тому відразу, як вони спробували це зробити, вони там і були знищені, було нанесено безпосередньо удар на знищення по ним у момент якраз їхнього виходу. Тому зараз це, скажімо так, не настільки ефективно, як раніше було. Ми вже звикли до таких сюрпризів. Вже є постійний контроль візуальний, в тому числі над сірою зоною, і наноситься вогневе ураження тоді, коли вони хоча якось показуються. Тому зараз використовувати навіть такі елементи інфраструктури для прихованих дій і інфільтрацій не дуже ефективно.
Я хотіла запитати, на якому етапі, напевно, вже на завершальному, сама зачистка від окупантів в Куп'янську, ті, що були інфільтровані, на якому етапі вона зараз перебуває? І наскільки важливо вичистити всі ті, які були свого часу інфільтровані до міста?
Ну, фактично не завершальному. Давайте так, їх десятки, менше сотні.
Угу. Угу.
Щодня десь, ну, відмісовуємо десь 4-5.
Угу.
Щодня. Ну, треба розуміти, що тоді їх фактично навіть залишилося, навіть якщо вони в якийсь момент не здадуться просто оптом, то їх залишилось, ну, на кілька тижнів. Скоріш за все, десь так. А якщо не буде пришвидшено темпи зачистки, якщо вони не капітулюють усі разом, якщо зважати на те, що в них великі проблеми з постачанням, то можуть і зробити правильне для себе рішення, можуть просто здатися.
А, до речі, багато спроб здатися з їхнього боку.
Проблеми з постачанням.
Вибачте, що я перебиваю. Були спроби? Як багато спроб здаватися нашим?
Нічого, що ви перебуваєте, затримка зв'язку тут така, що все одно ви мене теж чуєте з затримкою в кілька секунд.
Угу.
Так, були такі спроби і фіксувалися, в тому числі в першу чергу, мені здається, серед найманців. Ну, люди туди трішечки не помирати прийшли, люди прийшли туди за грошима, і сидіти в оточеному місті – це не настільки комфортно. Це ж для них це не захист Азовсталі, для них це не ідеологічний момент, для них це не захист рідної землі, а для них це заробіток грошей. Оскільки вони бачать, що гроші вони вже не зароблять, а ось щось інше заробити собі можуть, ну, вони вирішили просто. Інколи вирішують прийняти логічне для себе рішення. Але буває так, що вони бояться командування. Але буває так, що вони вірять в те, що от завтра їх прийдуть визволять, хоча візуально вони вже починають бачити, що такого, скоріш за все, не станеться.
Угу. Вікторе, я тут прочитала, що пишуть москалі, і я б хотіла б уточнити, звісно, річ про цю лікарню. Вони пишуть, що Збройні сили України б'ють по лікарні, де от їхні інфільтровані кадри ховаються, переховуються. Ви можете більш детальніше розповісти, що це за лікарня, що це за приміщення, ну, і, відповідно, скільки там може їх переховуватися? Ну, бо я прочитала, що вони там ховаються, і типу Збройні сили намагаються нас звідти вибити.
Чесно, в мене немає даних по конкретній кількості їх там, тому я зараз просто не хочу вас обманювати.
Угу. Угу.
Ну, за логікою, це десь має бути десь до кілька десятьох, не більше.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, ми знаємо про нові дедлайни від Пуйла стосовно розширення, стосовно того, щоб взяти місто до лютого, от це ж було, так? І от в мене запитання, ви спостерігаєте, наскільки, от, в принципі, можуть, вони от нарощують присутність, яку присутність вони, це технічна, чисто фізично люди, тобто от яка історія стосовно того, щоб виконати черговий дедлайн до лютого взяти Куп'янськ? Вже тричі вже взяли, оце от буде знову чергова спроба.
Вони проводять чергові ротації, вони фактично вже витратили на це новорічні свята, вони трішки підтягнули сили і вони намагаються посилити тиск, але якщо чесно, ну, мені здається, що про дедлайни по Куп'янську їм варто забути.
Угу. Угу.
Якщо на лівому березі в них є принаймні можливість докладати якісь зусилля ефективно, більш-менш, бо там просто з постачанням ліпше, то на правому, звідки вони втікли і залишили позиції українцям, там не зваж...
Угу.
Так, вони будуть тиснути, безумовно, вони будуть лізти, вони будуть витрачати на це ресурси, але успіх там для них хоч якийсь під дуже великим питанням. Не кажучи вже про те, щоб зайти безпосередньо в місто і почати знов в місті вести якісь активні дії. Поки так.
Угу. Даруйте, що я вас насамперед хочу привітати зі святом Водохреща сьогодні, але ми ж розуміємо, що за тими святами, які Ерефія відзначає за їхнім стилем, сьогодні святвечір в них. От у мене запитання від 6 січня і до 19 січня. Можуть бути в москалів вікна для того, щоб ми їх трошечки гарно зачистили? Ну ми ж розуміємо, свята, очевидно, вони теж, може, святкують. Чи не святкують? От що ви знаєте, от як ви спостерігаєте, от що відбувається ворога от в ці от періоди, які є в них святкові?
Ну, я б не розраховував на те, що вони якось особливо на свята якось попустять собі.
Ну, що нап'ються, розслабилися, ну ж свято наблизилося в них так само.
Ну, так тут, знаєте, там зараз такий конгломерат, що в кого які свята.
Угу.
Я сумніваюся, що буряти святкують Різдво по старому стилю. Так само сумніваюся, що це роблять чеченці, так само сумніваюся, що це роблять індуси, яких в них багато найманців.
Угу.
Тому там зараз такий конгломерат, що не знаю. Я б на це не розраховував. Ну, було б непогано, якби так, але давайте виходити, як завжди, у військо виходить з найгіршого сценарію, от, щоб потім не довелося розчаровуватися.
Та ні, я згідна з вами, але хотілося вірити в казку, знаєте, <laughs> таку для самої себе. Спасибі, спасибі величезне вам за включення, Віктора, і за розмову. Віктор Трегубов, начальник управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил, був у нас на зв'язку, і говорили ми про ситуацію на Куп'янському напрямку.